Росія вносить на розгляд Ради безпеки ООН резолюцію з українського питання. Вимагає негайно припинити антитерористичну операцію і розпочати переговори. Тим часом донецькі сепаратисти роздають інтерв'ю російській та західній пресі, де неоднозначно заявляють: українських законів не бояться, українцями себе не вважають. І з ким намагаються примусити розмовляти офіційний Київ, докладніше Яна Слісарчук.
Не знімайте мене з цигаркою, просить член батальйону «Восток» російського фотожурналіста. Мама не знає, що я курю. Інший розповів родині, що поїхав працювати до П'ятигорська. Голова батальйону, більшість бійців якого не громадяни України, в інтерв'ю агенції «Рейтерс» розповідає, усі чеченці в четвер повернулися додому.
Донецкой Народной Республики.
Позаду нього двоє людей кавказької зовнішності, що говорять не російською.
Пусть они заходят и Мы не применяем к себе там, на, скажем, название террориста, но с, с обвинением в сепаратизме, пожалуй, мы согласимся, потому что это на самом деле так, зачем скрывать, скажем, очевидные факты.
сто десята стаття Кримінального кодексу України за цей очевидний факт передбачає від трьох до п'яти років ув'язнення. Але колишній командир Донецької «Альфи» українцем себе більше не вважає, тож покарання не боїться.
Сейчас уже нет ничего объединяющего нас с ними, кроме экономики, пожалуй. Потому что экономика осталась у нас общая, совместная, мы как бы припачкованы туда. А так идеологически мы уже совершенно разные люди, совершенно разные, ну, скажем, территориальное образование. Если они еще тешат себя мыслью о том, что мы можем остаться в их составе, то вряд ли это получится. Потому что не сейчас, так потом все равно обострение произойдет.
В інтерв'ю російській пресі осетини з Востоку, що пройшли війну дві тисячі восьмого, називають себе миротворцями.
Мы больше миротворцы. Мы миротворцы, а не, не воюем.
Саме з цими людьми Москва хоче змусити домовлятися українську владу. Другий день головування Росії в Раді безпеки ООН, а вже готовий проект
Ігнорує виконання женевських
И власти должны при этом.
резолюції по Україні. Він вимагає негайно припинити антитерористичну операцію на південному сході країни та розпочати переговори. І забезпечити Росії можливість вільно виводити та постачати усім необхідним своїх громадян.
В этом проекте резолюции будет содержаться требование создать незамедлительно гуманитарные коридоры, по которым мирные жители могут выйти из района боевых действий, если они этого захотят.
Російські журналісти, які спілкувалися з членами «Востоку», кажуть, формально батальйон підпорядкований самопроголошеній Донецькій республіці, але діє незалежно і може ухвалювати певні рішення самостійно.
Мы сейчас понимаем просто, что уже в украинском мнении сложилось к нам такое отношение, что даже если ситуация развернется в их пользу, да, то мы уже будем здесь изгоями на этой земле. Раскол, он уже закончен.
Доки російські дипломати намагаються примусити Київ до миру, в передмісті Донецька так звані миротворці з Осетії готуються до війни за місто.
Давай еще пару, еще пару очередей и хватит.
Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.